Я попав. Значить, заїхав я в таке місце, і тепер я не можу виїхати звідси. Все, тут мені радіусу бракує, там в нас є паркан бетонний і отака фігня. Місця, щоб розвернутися, просто нема. Сюди я ледве проїхав цей поворот, а тут вже просто нікуди. Ніяк. А все через що? Через те, що там стоїть на в'їзді табличка з назвою моєї фірми, що заїжджай сюди. Зараз я її десь тут вставлю. Ну і я заїхав. Виявляється, то, коротше, в них тут просто якийсь офіс, а склади десь там, десь там далі. І що тепер робити? Тепер десь йду шукати штаплеріста на, на ту фірму на склад, щоб приїхав штаплеріст, підняв вилами задницю мого прицепа, типу, закинув. Бачите, як виглядає картина? Закрию машинку, за тим парканом, типу, там в них склади. Блін, жесть! Ще треба сюдою буде якось виїхати. Коротше, от я сюдою заїхав, широка дорога, от там табличка є. І приплив. От що мене збило з пантелику. Durch Ausbildung, я не знаю, що це означає. Durch – це типу через. O T G Lager, ну типу склад und Факт Frachtkontor. Ну, типу, якийсь там офіс. Але показувало вісім Б сюди. І по карті так виглядало, що тут заїзд. І все, коротше, і я сюди нирнув, і вийшло, що я тупанув. Якби ще не той стовп, я би ще би протягнув, бо там же я просто вперся в бетонну стіну, мені вже треба викручувати там. Коротше, халепа. Ну, але по-всякому буває. Цей штаплеріст з тої фірми прийшов, каже, так в тебе, в мене тільки максимум дві тони може підняти, а в мене прицеп десь близько шести важить. Ну я не знаю, будемо пробувати. Мені буквально на пів метра зсунути, на пів метра сунути в сторону. І все. Ех.
В кінцевому результаті штаплер не зміг підняти мій причіп, бо він був затяжкий. Але за допомогою штаплеріста він керував за кілька прийомів, я виїхав своїм ходом. Дякую за перегляд і штаплерісту дякую.